Джордан Белфорт – сучасний американський письменник. Його жанр – мемуари, а сюжет – справжній вир шаленої розкоші. Його надихає пристрасть до життя на межі, гучного, небезпечного, але щиро людяного. Скажи мені, чим ти володієш, і я скажу, скільки в тебе кокаїну в крові. Хм-хм. Вовк з Волл-стріт. Цю фразу я міг би вписати собі на візитці в дев'яностих, епоху, коли Америка гралася у фінансових богів, а я, Джордан Белфорт, був молодим брокером із зубами гострішими за акул. Стратон Оукмонт. Так називалась моя імперія брокерського безумства. Ми продавали мрію, а насправді продавали повітря. Зате за мільйони. Шик, шампанське і шаленство. Коктейль, що робив кожен мій день схожим на кліп Guns N' Roses і судовий позов водночас. Я падав боляче, та не без драматизму. Ф Б Р, в'язниця, откровення. Моя історія – це не просто хроніка божевільного злету і падіння, це дзеркало сучасного ринку. Бо коли мораль відходить на другий план, гроші стають Богом, а Бог – безжальним. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.